Величезний привіт, Копійочка. Ви знаєте, я зайшов в Копійочку, думав, що тут нічого цікавого нема, але з'явилось дуже багато новинок і тому хочу з вами поділитися. Вітаю всіх самих найкращих глядачів мого каналу. Дивіться, яка новинка. Масажна щітка з дозатором для геля для душу. Зараз я вам відкрию і продемонструю. Вона йде декілька кольорів, в декілька кольорах. Давайте відкрию, подивимось, як вона цікаво виглядає. Ось так сама щітка виглядає. Дивіться, ось така ручка. Вдягаєте на руку. Тут є відділення для геля для душу. Наливаєте сюди гель для душу. Ось закриваєте. Губка зроблена, сама мочалка зроблена з такого силікону. І все. І починаєте себе милити. Ось так надягаєте на пальчики і починаєте милити <laughs> своє тіло. Досить так оригінально придумали. Як я вже сказав, в декілька кольорах. Цікавинка така цікава. п'ятдесят дев'ять гривень зараз. Так, бачу, що порозбирали шапочки для душу. двадцять п'ять гривень. Одна залишилась. Бачу, що користуються попитом. Шапочки для душу. Нові мочалки для душу. Теж з різними кольорами. Кольорова гамма. Дуже хороший масажер для шиї. Можна користуватися і вдома. Ось ці ролики масажують вам шию. Цей товар з магазину, телемагазину. І зараз він зі знижкою. Зі знижкою крем-мило з дозатором іде пляшка. Пів літри. Зараз по тридцять чотири дев'яносто. Ще одне мило, теж пів літри, зелений чай та алоє. Ще нижча ціна. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось такі гелі для душу, чотириста мілілітрів алоє і цитрус мікс чотириста мілілітрів, двадцять дві гривні дев'яносто копійок. Для Petit Marseillais. Хороша знижка на ось такий крем-гель для душу сімсот мілілітрів з дозатором.
Крем мило, тут є і кокос, медове, антибактеріальне і чорна орхідея. Знижка тридцять відсотків, вага пів літри тридцять чотири дев'яносто. Надзвичайно хороша ціна на серветки. Упаковка сто п'ятдесят штук, двісті двадцять штук, мегапак, теж зі знижкою зараз. Туалетний папір «Сніжна панда» двошаровий чотири штуки, п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Туалетний папір «Диво», чотири рулони, теж двошаровий, трішки дешевше, сорок сім дев'яносто. Дуже хороша зараз знижка в копієчці на рушники, п'ятдесят відсотків знижка, метр на п'ятдесят, п'ятдесят гривень. Рушники мікрофібра, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків, метр на п'ятдесят, п'ятдесят гривень, тільки щойно сканував. А ось такий рушник для малечі. Дивіться, який цікавий. Бачите, закриває перед, закриває спинку і ще капюшон. Єдинорожка. Він зараз теж зі знижкою п'ятдесят відсотків.
Скануй картку лояльності «Копійочка» та економ три відсотки від кожної покупки в будні та десять відсотків.
Ось такий великий банний рушник, метр тридцять шість на шістдесят п'ять, теж великий-великий. Він двісті дев'яносто дев'ять і зараз його зі знижкою теж п'ятдесят відсотків. Ось такий з'явився набір ниток для вишивання, давно таких не бачив я. шістдесят гривень. Так, копієч-, копієчці з'явились кавоварки. Так, ціна кавоварочки двісті сорок дев'ять гривень на три чашки. Хтось колись питав за блендер ручний. Ось такий блендер теж є, чотириста сорок дев'ять гривень. Комбайн. Дві швидкості. Майже п'ятсот гривень. Зараз в копієчці акція на посуд один дорівнює два. Купуєте од-, один і дешевший вам проб'ється, ну, безкоштовно, да? Дорожче в чеку проб'ється, а дешевший піде вам безкоштовно.
А пам'ятаєте, такі підставки, підставки на стіл були дуже-дуже модні колись. двадцять дві гривні така підставка на такий звичайний а, кухонний столик стандартний. Зараз знижка п'ятдесят відсотків на усі керамічні форми. На будь-яку форму п'ятдесят відсотків знижка. На форми з силікону теж йдуть знижка п'ятдесят відсотків. Так, може ось таке сито мені взяти, двадцять п'ять гривень. Але я хотів, щоб саме сито було ще, ще рідше. А тут воно трошки таке, як не таке, не дуже рідке. Дуже класно придумали оцю форму на лід, на пляшку. Бачите, заморожуєте, потім перевертаєте, натискаєте. Лід вискакує і прямо в пляшку. Зараз зі знижкою баночки для спецій.
Долучайся до чат-бота.
Кришки, не википайки, стоп википіння. Надзвичайно хороша ціна зараз на рушнички по дев'ять гривень, знижка сімдесят відсотків. Ну, такі самі звичайнісінькі. Ось так вони виглядають. Це навіть не рушнички, а серветки кухонні. Так, ось це зелені. Нові вази з'явились в копійочці. Ось така матова. Так, тут дві ціни. Давайте зараз сорок дев'ять вона. Да, сорок дев'ять. Матова. В двох кольорах.
Копієчці знижки на термоси, там ще є шнурівочка на термос, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Так, знижка сімдесят відсотків на ось цей стакан з подвійними стінками, риб'ячий хвіст. <laughs> шістдесят дев'ять гривень зараз його ціна. Теж цікавий. Теж на так здалека виглядає як фарфор, але це насправді теж пластик. Гарний візерунок. Дуже хороша ціна на Tide гель літр. сто сорок дев'ять гривень, теж знижка п'ятдесят відсотків бачу. А оцей великий, тут літр сімсот, літр сімсот, сто дев'яносто дев'ять гривень. Ну, хто пере порошками, ось Гала. два і шість, три і шість, вибачаюсь, три кілограми шістсот грам, знижка сорок відсотків. Теж непогано. Аріель вагою два кілограми сімсот грам. Тайд вагою два кілограми сто грам. Капсули Персіл в копійочці можна купити за сто дев'яносто дев'ять гривень. Капсули Зося шістдесят дев'ять дев'яносто. дванадцять штук в упаковці. Тримачі для зубних щіток, щоб дітки любили зубки чистити. Так, оці прищепочки я зараз сам подивлюсь, перевірю, чи вони міцні, тому що я купив такі вже прищепки. Тільки назва просто від прищепок була. Дивіться, п'ятдесят відсотків знижки, зараз тридцять п'ять гривень в наборі дванадцять. Да? Скільки тут прищепок? Раз, два, три. п'ятнадцять штук. Треба подивитись, як вони тримають. Ці хороші, це мені подобається, я їх візьму. Хороша ціна. А дивіться, які я ще тут знайшов. <laughs> Класні. <laughs> З котячками. Цікаво, як вони себе тримають. Теж бачу, що добре, теж хороші. шістнадцять штук. Ну, хай поки що будуть ті, мені тих вистачить. Правда?
Ці взагалі гламурні. Так, тут така цікава штучка з'явилась, дивіться, теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. дев'яносто дев'ять. Ну це дозатор для цього. Мені завжди хочеться що сказати, що це дозатор для ванної кімнати. Давайте відкриємо, подивимось, що це воно таке красиве. Ну, ось так він виглядає, дивіться, він дійсно класний, не пластик. Ще й губка, терка. Ну, це е, на кухню, да? Налити фейрі там всякі і мити посуду. Ну, це теж хороша така штучка. сто гривень. А ось тут є дозатор за п'ятдесят п'ять. Давайте ще ось цей подивимось. Хороша штучка. Я би в ванну поставив таку. А що би я тут тримав? А тут я би тримав, не знаю, мило. Мило з милом. <laughs> Так, а це ось такий дозатор рідкого мила. Ну, це краще теж за пластик, я вам скажу. Використовувати ось так вам, щоб краще було видно. Ну, п'ятдесят п'ять гривень він вартує, це скло, і теж красиво дивиться, має вигляд та й виглядає. Так, бачу браші теж зі знижкою п'ятдесят відсотків. Для волосся, укладки для укладки волосся. Гель. Теж зі знижкою зараз бачу п'ятдесят відсотків ідуть. п'ятдесят-шістдесят п'ять гривень. Плойку в копієчці теж зараз можна взяти зі знижкою п'ятдесят відсотків. Кондиціонери для волосся. Тут у нас іде п'ятсот мілілітрів, теж бачу зі знижкою п'ятдесят відсотків. шістдесят п'ять, сімдесят п'ять, сімдесят гривень. Порозбирали, бачу. Пантін Прові чотириста мілілітрів, сто одинадцять гривень зараз в копійочці. Будь-який шампунь. Так. Ну що ж, друзі, я буду закінчувати відео, бажати вам економних покупок, мирного неба, щоб ви всі були здорові, всіх поважаю, ціную. Всього-всього вам найкращого, до зустрічі.